Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, дивіться, ось такий прекрасний лимон. Це зараз він такий прекрасний, такий зелений після літнього, літньої прогулянки. Але до цього він мені дістався із магазину, його просто мені віддали даром через те, що він був наскільки вже занехаяний, що продавці думали, що він просто-напросто не виживе, і віддали мені його даром. Я там їм сипнула якісь копійки, і, чесно скажу, я не думала, що він, що він у мене відійде. Але дивіться, я його висадила влітку в ґрунт, підливала е, всякими там снадоб'ями, е, підживлювала його ціле літо. І дивіться, яку крону він наростив за літо. А я вже показувала в кінці літа, я його пересадила в горщик. І думаю, ось така, це культурний лимон, але я не знаю, що це за сорт. Ось така гілка, мощна така <laughs> відросла. І я хочу спробувати зробити на ній повітряну відводку, а ще на оцих гілочках ще щось привити. І подивимося, що я зроблю з оцими гілочками. Ну, зробимо таке дерево-сад і збережемо оцей сорт лимону, який я не знаю, я його збережу. Ну, подивимося, що, що тут у нас вийде. Так, я приготувала, як завжди, ось у мене секатор, ось такий ножичок, земля для цього. Зараз ми все це спіртом обробимо. Так що, я думаю, що в нас усе вийде. Так, все приготуємо. Як завжди, не спішу, через те, що я не такий вже, як ви думаєте, великий знаток. Ну, я думаю, зробити ось в цій ділянці. Прибираємо листочки, вони нам не потрібні. Я думаю, і цей листочок прибрати. Так, і, мабуть, і оцей приберу разом з гілочкою. Так, все чудово, все прекрасно. Ну, в оцій частині, я думаю, зробити повітряну відводку. Бачите, така гарна гілочка. <clears throat> От ми і попробуємо. Робимо, обрізаємо на кільце. Якщо вийде зараз. Вийде, вийде, не вийде. Ще будемо пробувати. Я завжди кажу, що пробуйте, не вийшло раз, вийде другий раз. Не вийшло другий раз, вийде третій раз. Так.
Вдираємо кору. Зараз осінь, кора обдирається дуже важко, але я зачищу. Так, уже ось майже зачистила. Дивіться, тут буквально два-три сантиметри. Тепер коріння буде у нас йти ось із цієї верхівочки, з верхньої частини, не знизу. То ми зараз корневіном обробимо тут і зверху. Отак, гарненько. І ще трошки. І все. Оце в цій частині буде у нас наростати коріння. Бачите? Так, тепер слідуюче, що ми робимо, я ось підготувала земельку, дивіться, тут ще можна ось трошки зачистити. Розрізаємо землю. Тут, звичайна земля. У мене палець уже з прошлого разу загоївся, так я зараз ще раз розріжу. Дивіться, отак тільки раз і надіваємо. Так, і тепер ось жгутиком. Зараз бачите, скільки всяких приспособлень, що тільки хочеться робити. І прививки, і що хочеш. Є і стрічки прививочні, і жгути такі гарні. То зараз все дуже... Раніше скотчем мотали, там, ізолентою мотали. А зараз бачите, як все гарно. Так. І тісно, тісно, щоб вона не з'їхала. Так. І одрізаємо. Отак. Так, бачите, повітряну відводочку ми вже зробили. Наступним кроком у мене буде прививочка. Я хочу зробити, дивіться, ось гілочка пішла. Ось гілочка пішла. І тут ось, бачите, третя гілочка. То я можу привити сюди три сорти апельсинів. Тож спробуємо. Зараз я візьму гілочки апельсинів і покажу вам, як я буду прививати.
Ось тут я вже заготовила, дивіться, гілочку апельсину фрагола. Вона якраз підійде ось до цього, бачите? Так, ось сюди вона підійде. Так, тепер ось гілочка ваніглі сангвіньо. Ось сюди підійде, видно? По товщині. Ну, підбирала такі гілочки по товщині. І ось Фукумото. Взяла таку, зрізала смачну гілку. І ось її, я думаю, от сюди вона по товщині піде. Але тут у мене залишиться іще, бачите, жалко ж викидати кусочки, то я, можливо, сюди прищеплю і отут подивлюся. Щоб не викидати, бо це цінний такий екземпляр для мене. Доставати важко. Так, насамперед я почну, мабуть, із оцього. Так, приберемо лишні листочки. Ну, вони, звісно, не лишні. Так. Зараз подивимося ще раз, гілочку прикладемо. Ось, думаю, оце в цьому районі ми і прищепимо. Бачите, по товщині підходить. Так, прибираємо. Отак зрізаємо. Підготовлюємо гілочку. Зрізаю, оцей листочок зрізаю, він нам не потрібний. Оцей наполовину. Так. І оцей наполовину. На дві бруночки, як я вам показувала в прошлому відео. Так, і дивіться ось. Сантиметр десь отак від бруночки вверх. Чик, це ложимо сюди. Ось такий вийшов у мене. Зараз я візьму. Так. Розрізала пальця, знову попала в ту саму. Так, тут розщепляємо. Я вам уже показувала розщеп. Дуже акуратно. Все це гостре. Тримаємо щільно. І потихеньку, отакими рухами я вже показувала. Так, розщепили. І тепер ось цю гілочку, дивіться, зараз підрівняю тут. Так, отак. Щоб не було ніяких заусиків, щоб воно рівненько лягло. Так, і починаємо на клин зрізати. Чик. І ще раз. І з другої сторони. Не спішимо на такий клиночок.
Бачите, як гарно вийшло. Тепер цей клиночок вставляю. Підганяємо, як я казала, ось сюди все заганяємо, щоб не... О, бачите? Щас. Так. Беру ленту і зараз гарно стягуємо. Так, ще підсуну трошки. Так, з усіх сторін зійшлося. Чик. І тісненько. Чуть трошки порвалося, нічого страшного. Тісненько, тісненько, щоб все гарно прилягло. Бачите, вже одна прививочка готова. Все, я ще раз зафіксую одним кусочком. Так, гарненько. Другий раз уже краще, да? <clears throat> Так, все збіглося. Так. Що ми прищепили? Ваніль, да? Я зараз, зразу зараз сюди поцеплю. Позабудуся. Пам'ять коротка. Так, є одна підщепа. Тепер беремо саму тоненьку. Готуємо спочатку підщепу, як я вас учила. Листочки всі зрізаємо, які нам не потрібні. Я думаю, оцей листочок нам також не потрібен. Так, дивимося, приміряємося. Куди нам? Так, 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 ось все. Так, дивіться, зрізаю, зрізаємо, так, і тут зрізаємо. Листочок пополам, листочок пополам. І я думаю, що і оцей листочок. Так, і тепер на клин. Зараз тут ще листочки. Не буду вже так різати, бо пальці порізала, не хочу. Так, дивимося, як воно у нас попаде, попаде. Можливо, навіть і нижче треба. По товщині і нижче. <clears throat> Ніколи не знаєш, куди воно краще ляже. Нічого, ми ж можемо одрізати. Взяли та й одрізали. І ще оцей листочок.
Ми ж можемо різати, це ж наше, правильно? Так. І акуратно розсікаємо. Я думаю, що пробувати і пробувати і пробувати, то з декількох прививочок чи щеплень у вас щось та вийде. Дивіться, гарненько ножик зайшов, все, притримали. І тепер запилюю одним рухом. Раз. О, бачите? Раз. Гарненький такий зріз з одної, з другої сторони. Так. Зарізати то зарізала. Так. Вставляємо. І дивіться, підганяємо його. Всередину підганяємо. З усіх сторон. Все. А ну, видно? Видно, все чудово, все прекрасно. Да? Беремо стрічку і починаємо обмотувати. Можливо, той листочок потрібно було і обірвати. Ну, нічого, я думаю, нам заважати не буде. Щільненько. Бачите, на тоненькі гілочки дуже добре. Раз, раз, раз. І все. О, дивіться, красота, да? Так, і ще одна прививочка. Це у нас була фрагола. Сюди ми її поцепимо. Так, що у нас народжується? А у нас народжується дерево-сад. Ага. Так, тепер тут зрізаємо листочки. Зараз подивимося, на якій висоті. Так, ось у нас. Зараз ми приміряємо ще. Ось сюди, мабуть. Ось сюди ми його і прив'ємо, да? Так, дуже добре. І ще цей листочок зрізаємо. Так. І цей. Ще тут можна щось прищепити. Я подивлюсь, може два оцих прищеплю. Так, дивіться. Жалко, але ні. Зрізаємо. Раз. Все. Так. Ще раз приміряю, якою частинкою. Можливо, це я і багато зашурувала. Так, добре, візьму цю частинку. <clears throat> Так. А це зріжу. Так, раз, два. Ну, хай буде три. Можливо, багато. Чик. Так, це ложимо сюди. І починаємо зарізати. Тримайте, щоб не пішло по одному краю, щоб пішло посерединки. Так, на ширину ножа. Так, получилося. Тепер заріжаємо, зарізаємо наш, нашу прищепу. Раз. Таким одним рухом. Два. І ще раз. Раз. Тоненьке робимо, щоб воно. Так. Отак. І зараз сюди в розщеп ми вставимо. Так, все зробилося, все підігналося, дивіться, з усіх сторін. Прекрасно, чудово, прекрасно. Беремо стрічку і гарненько, тісненько. Раз. Знаєте, гарантії не даю, можете не прищепитися. Деяка гіл, гілка леє, потім можна її переробити. Наприклад, якщо вона тут не прийметься, то можна буде зрізати і нижче зробити прививочку. <clears throat> Так що не страшно. Завжди можна переробити. Так, і ще тісненько. Тісненько, гарненько. Отак. О, все, зробили. Бачите, ось у нас вже є повітряна відводка. Це лимон культурний. Якщо він десь і пустить гілку, то не страшно. Ну, ось гілочка буде лимон. І тут у нас три апельсина. Так, зараз я поцеплю десь. Бірочку загубила.
Так, упала бірочка. Що це у нас? Фукумото. Так. Ну, як завжди, зараз ми їх у кульочок. У кульочок трішки води. Отакі у нас пакети зі стікером. Бачите? Пакети зі стікером сюди. Раз. Ось сюди. Все чудово. Бачите? І надіваємо пакет. Отак. Гарненько тут тісно, щоб не було випаровування. Так. Другий пакетик. Бачите? І все. І також, бачите, надіваю пакетик нижче щеплення. Зараз поправлю. Таке заняття, бачите, не хитре. Але цікаве заняття, да? Так, все тісненько все зроблено. Я потім підправлю. Зараз головне показати вам. Трохи великувати в мене ці пакети, але які були. Нічого страшного. Я думаю, від цього якість прививки не поміняється. Прививка залежить тільки від якості самого щеплення камбію, як прилягло. Так, бачите, як ото кажуть, я не Мічурін, я тільки учуся. З однієї гілки ми зробили повітряну відводочку і на ній прищепили три сорти апельсини: Фукумото, Фрагола і Ванігля Санвіньо. Якщо не вийде, щось перещепимо. А ще тут є бруночка самого культурного лимона. Що буду робити з цією частиною крони? Зараз я не буду трогати, бо це буде велике навантаження на цю рослину. Хай він зараз буде, все одно він зараз у спокої стоїть. А якщо я побачу, що оці щеплення в мене вдалися, через дві неділі я побачу, якщо вони не засохли, не відпали, то зрозуміло, що вони прийнялися. То я й на остальних гілочках зроблю підщепи, також якимось апельсинами подивлюся. Можливо, зараз іще в мене тут осталася гілочка, то я виконаю ще одну підщепу ось сюди і ось сюди. Але це буде відео досить довге, тому я на цьому зациклюватися не буду. Попереднє щеплення, ті, що Я робила у прошлому відео. Стоять зелененькі на підвіконні, не пропали. Тиждень пройшов, все добре. Як ото кажуть, політ нормальний, значить, чекаємо ще тиждень і через дві неділі я покажу і ці щеплення, і ті щеплення. Бачите, таке заняття саме по собі цікаве. Спробуйте і ви. Можливо, вам це сподобається і це буде вашим новим захопленням. Ну, а результати я покажу пізніше. Кому сподобалося моє відео і було корисне, ставляйте вподобайки. Пока-пока. Я не могла стримати свої руки. Вони мене дуже чесалися. Думала, що залишу цю половину рослинки, щоб ще трошки побула, поки приживеться повітряна відводка. Але до вечора мене чоловік зупинити не зміг. Я почекрижила всі гілки і буквально всі гілочки, тоненькі, товстенькі, я всі прищепила. І навіть зробила ось щеплення брунечкою. Ось бачите, якщо тут черешок відпаде, то ми вже будемо через тиждень вже будемо бачити, чи приживилася вона, чи ні. Коротше, не залишила я нічого від лимона. Усе привито, що тут тільки нема, і мандарини, і апельсини, і повітряна відводка. Я не знаю, це таке навантаження на рослину. Ну, як ото кажуть, подивимося, подивимося. Це також такий експеримент. Подивимося, що з цього вийде. Ну все, зараз точно. Пока-пока. До слідущої зустрічі.